Вітаю! Сьогодні ми навчимося додавати оцінювання по групам результатів на платформі HUMAN. Переходимо до платформи HUMAN, переходимо у простори, вибираємо той клас, де ми будемо налаштовувати групи результатів. Я вибираю групу, вірніше, сьомий А клас. Далі є ось така шестеренка, налаштування. Відкриваємо налаштування, оцінювання курсу, галузі груп результатів. Зараз у мене не обрано ці групи. Я відкриваю галочку і шукаю свою галузь, математична освітня галузь, тому що я працюю з алгеброю сьомого класу. Відкриваю математична освітня галузь. Бачите, їх тут дуже багато, цих освітніх галузей. Тут зразу підтягуються у мене всі моє планування, але не поспішайте поки що працювати ось цим. Закриваємо це і виходимо в журнал. Можна за змістом вийти на урок. Ми пам'ятаємо, що перша контрольна робота була після першого розділу. Відкриваємо жовтень, і у мене тут є контрольна робота. Ось я вже створила контрольну роботу. Ну, давайте візьму зараз я на іншій контрольній роботі попрацюємо. Ось у мене тематична діагностична контрольна робота, тотожні перетворення виразів. Відкриваємо, і у мене є задачі, завдання. Коли ви складали це завдання, то ось тут, дивіться, заняття у нас є і є завдання. Я би хотіла ще нагадати, ще раз, перед тим, як створювати, завжди треба подивитись групи результатів, наприклад, математична галузь. Відкриваємо і що було в цій контрольній роботі. Наприклад, у мене буде Г Р два і Г Р три. Що ж, вибираємо. Додаю додаткове оцінювання. Дивіться, тематична контрольна діагностична робота. Тут дуже багато слів. Я виберу просто контрольну роботу, щоб у журналі було тільки компактне. Створюю діяльність, контрольна робота, створила діяльність, з'являється у мене контрольна робота. Так як у мене, пам'ятаєте, я вибрала Г Р два і Г Р три, то ось тут є три точки. Ці три точки я натискаю групи результатів діяльності і натискаю Г Р два спочатку, обираю, потім створюю ще одну Г Р два, створюю діяльність, знову контрольна робота, створюю, виходжу на контрольну роботу, виходжу знову на три точки, групи результатів діяльності, тепер натискаю Г Р три, обираю. Що ж, тепер треба перейти до журналу і виставити оцінки по групам результатів.
Це було у нас двадцять п'яте. Ось у мене, дивіться, з'явилась в журналі контрольна робота ге ер два і ге ер три. Мені треба попрацювати, я вже оцінки ось тут завдання є. І тоді тематичну оцінку я всю прибрала, тому що вона не вставляється. І тепер буду, беру свої заняття, ось у мене чотири бали стоїть, тому я вибираю, виставляю групи результатів по кожному учню, по ге ер два і ге ер три. Ну, наприклад, контрольна робота була виконана чотири бали, то я ставлю тут чотири бали. ге ер два і ге ер три. Ви ставите ці оцінки і потім виставляєте вже тематично. Ось так дублюйте. Давайте перейдемо зараз до журналу двадцять п'яте листопада, щоб ми подивилися, що ж там буде. Поки що розробники не зробили, щоб ці ге ер один, ге ер два тільки виходить ось контрольна робота. Тому переходимо до журналу на двадцять п'яте листопада. Дивимось, двадцять п'яте листопада. І ось у мене те, що я зробила, у мене є це у журналі. Дивіться, я всі тематичні прибрала для того, щоб можна було зараз це виставити. Ось у мене тут буде стояти далі ге ер два, ге ер три. І потім буде стояти тематична, тому що зараз я їх прибрала. Дякую за увагу. Багато роботи в кінці семестру, але нам треба це зробити.